За шмат гнилої ковбаси у вас хоч матір попроси, то отдасте. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить, та й на кобзі грає. Добре єси, мій кобзарю, добре, батьку, робиш, що співати, розмовляти, на могилу ходиш. Ходи собі, мій голубе, поки не заснуло твоє серце, та виспівуй, щоб люди не чули, а щоб тебе не цурались, потурай їм, брате, скачи, враже, як пан каже, на те він багатий. Перебендя балакун, вередун і клоун для простих людей, убогих і збіднілим словом. Їм дай хліба, веселощів, і життя вдалося, без претензії на краще, так вже повелося. Але є багаті люди словом і думками, перебендя для таких мудрість і повага. Все розумне є і цінне, людяне, важливе, донесе, навчить, ти тільки слухай, що є сили. Не тягнися за форматом, модою, все плинне, їх придумали для тебе, душа твоя гине. До святинь тягнися, друже, культури, звичаїв, свого роду. Він прекрасний, як дерева. Гай.